Сили та енергії завжди вдосталь. Звучить як щось малореальне в наш час шаленого темпу. Проте психологи кажуть, можливо, все. Як завжди перебувати в ресурсному стані? Це головне питання сьогодні в кабінеті психолога, і я, ведуча Олена Міщенко, буду шукати на нього відповідь разом з моєю гостею, психологинею Наталією Роз. Пані Наталю, доброго дня.
Доброго дня, Олена, доброго дня, доброго дня, глядачі наші.
Пані Наталю, мені здається, ресурс – це таке слово, от знаєте, яке просто звучить зараз з усіх кутків, з усіх інстаграмів, з усіх ютубів, просто скрізь. Це вже, знаєте, от мем такий, да?
Так, так.
Я в ресурсі, я в потоці.
Да.
<laughs> При цьому, якби тема не закінчується, бо люди справді відчувають і брак енергії, так, і справді і сили треба десь брати, і хочеться жити повним життям. Що воно таке, той ресурс, про який ми всі говоримо і про який будемо говорити сьогодні з вами?
Угу. Цікава тема. І давай е, визначимось зараз, да, взагалі з темою ресурс з позиції саме там психолога.
Так. Так.
Ми візьмемо з тобою за ресурс е, емоційний ресурс, да, як енергію, духовний ресурс як енергію і фізичний ресурс як енергію.
Угу. Так. Так. Так.
Тільки з позиції психолога. Бо можна взяти там ментора, коуча як ресурс, там інші люди і так далі.
Угу.
Ми сьогодні візьмемо тільки цю тему.
Тобто це все різні ресурси?
Це все різні ресурси, і їх дуже багато, да, насправді.
Окей. Добре.
От, а ми візьмемо саме е, ту тему, яка буде і цікава нашим глядачам.
Угу. Добре, тоді от як зрозуміти, в ресурсі я чи не в ресурсі?
Угу.
От ви як психолог, по яких ознаках можете визначити про людину, і як я сама про себе теж можу зрозуміти, воно чи не воно, той стан чи не той, е, на що звертати увагу при, скажімо так, діагностиці?
Угу. Е, ну, підемо з самих таких елементарних речей, да, це пробудження зранку.
Угу.
Якщо ми дійсно зранку пробуджуємося, да, і нам хочеться там розпочати свій ранок, іти до праці, чи там займатися своїм проектом, своєю родиною, да, дитиною, чи просто встати, да, це вже, по суті, можна визначити один із аспектів, що ти в ресурсі.
Чи просто встати і в фізичному, і в...
І фізичному, і в духовному, і емоційному, а по суті ти в ресурсі.
Угу.
Один елемент, да?
Так.
Другий елемент. Якщо в тебе є, ну, такий, назвемо, інтерес до життя, тобі цікаво, да?
Угу.
Цікаво спілкуватися, приїхати тут записати цей подкаст, да? Цікаво м- планувати щось, цікаво вечір класно провести з друзями, цікаво займатися своєю професійною діяльністю.
Угу.
Це також ще один показник. Їх насправді дуже-дуже багато. Да? Наприклад, візьмемо ще тіло як здоров'я.
Угу.
А це також дуже важливий елемент. Зараз трошки пройдемося по всіх, да, і наші глядачі зможуть визначитися е, саме по своїх показниках і зрозуміють, де в них достатньо ресурсу, а де трохи недостатньо.
Так. Угу.
Якщо ми говоримо про фізичну енергію, да, це, по суті, там, хороший контакт з тілом, і людина фізично, ну, по-перше, знає, там, що вона здорова. Да, ми говоримо про свідомих людей, які пішли, зробили аналізи, вони слідкують за своїм здоров'ям, там, харчуванням, режимом дня і так далі. А фізичної енергії достатньо. Нам на день, ну, давай візьмемо так метафорично, да? На день дається якась кількість енергії, щоб ми її ефективно направили на якісь е, задачі, якісь там завдання, які у нас стоять на протязі дня, да, на якісь плани.
Угу. Так.
От. І перша увага – це давай візьмемо на фізичну енергію. Що людина займається, знає свої аналізи, да, які в нього там є е, окей, що не окей, да, і компенсує.
Добори, недобори, так?
Да, да, да. Це теж е, дуже класно, бо зараз дуже хороша така іде просвітницька, да, е, така зараз агітація і взагалі інформації дуже багато, і людини, люди можуть.
Угу.
Дійсно є, як би сказати, противоречива така, да, інформація, вона не, ну, її дуже треба перевіряти насправді. От, але її достатньо.
Так.
Тої інформації люди можуть, скажімо так, собі допомогти, да, визначитися, що ок, що не ок.
Угу.
От, і е, турбота про тіло, про своє, там, е, зайнятися якимось спортом, неважливо, там це йога чи якісь, е, просто якісь ранкові, да, в практики, вони допомагають тримати фізичний рівень енергії в тонусі. Мозк включається тоді, коли тіло, да, або це ходьба пішком, неважливо, да, будь-які.
Угу. Хто що може собі дозволити, хто що любить, так?
Тут важливо, да, да, що людина от прямо зараз відчуває, що для неї ок. Чи, можливо, їй треба розслабитись, чи, можливо, їй треба навпаки триматися в тонусі, да, в залежності, що вона там зараз робить.
Угу.
Да? От, але для кожного це все індивідуально, дуже індивідуально. От, про це ми говорили про фізичну енергію, так, про тіло.
Так.
А тепер давай поговоримо з тобою про емоційну енергію. Це дуже великий спектр різних моментів. Наприклад, людина може зараз проживати якусь агресію. І це нормально.
Угу.
Да? І уміння управляти оцим своїм станом теж дає ресурс. Може там оця агресія людиною управляти. Да? Це дуже класно називається емоційний інтелект. Коли людина добре розпізнає свої емоції, різний спектр, він дуже великий цей спектр, і вона добре в контакті з собою розуміє, що вона зараз злиться, що вона зараз сумує, що вона зараз відчуває радість.
Угу.
Дуже багато таких моментів і до мене приходило там на консультацію, чи приходять в групу на навчання, заморожені відчуття.
А чому це відбувається? Чому вони заморожуються?
Чому це е, больно?
Якийсь період часу, е, так, якісь стреси, да, якісь життєві обставини.
Те, що відчувалося, завдавало болю?
І наша психіка, вона дуже тонка, вона дуже розумна, називаємо це так. І вона для того, щоб людина не зійшла з розуму, да, не зійшла там своє, не розсипалася.
Угу. Не розсипалася.
Це дуже умна, наша структура, вона дуже розумна. І для того, щоб людина змогла хоча б на рівні виживання щось адекватно проживати, щось робити, та, психіка, вона якби реагує, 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 да, на якийсь стрес. І потім вона витісняє в тіло. Оце чому це психосоматичні різні хвороби, да, у людей, чому різні такі накаплюються. І вона якби капсулюється. І якщо капсулюється, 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 да, потім йде така заморозка, бо людина якби не дозволяє, нас ж не вчили в цьому. Розумієш? Це вже коли, скажімо так, багато-багато такої практики, розуміння себе, ти постійно якби в увазі. А ми як звикли? На перше місце ставимо там працю, роботу, інших людей. Подивись на графік.
Угу.
Да? По першу чергу у нас записані всі робочі питання. А потім десь я.
Ну так, або взагалі я нема.
Так, так.
Бо ще ж є там чоловік, сім'я, діти, батьки, сестри, родичі.
Я говорю, да, так, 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 так. Це непогано. Ця е, річ у нас уже вшита, да?
Угу.
Е, вона є, вона буде. Але я завжди там приходять дівчата, говорю, давай, ти зараз, от прямо зараз, тебе тиждень, розпиши себе в першу чергу, дай собі. І ти тоді даси ще більше.
А що треба розписати, пані Наталю?
Е, знову ж таки, все дуже індивідуально.
Так.
Для когось е, треба розписати, наприклад, вечір свій, е, де вона е, поставить там себе е, в якийсь проміжок часу, наприклад. Да? Вона буде розуміти, що в цей час це її час, чи це прогулянка, чи це там вона в ванні якось проведе час, чи за книжкою, чи...
Але не лежання на дивані і скроління соцмереж.
О, так. Так, дійсно, це просто, можна сказати, навіть хвороба.
Угу.
Я не маю права цього говорити, да, ні ставити ніякі діагнози, ні в якому разі. От, але це дуже велика залежність.
От знаєте, от в мене, я, я да, жива людина, я знаю, у мене бувають дні, коли я стомлена за день настільки, що ввечері я сідаю, і я розумію, що все, на що в мене є сили, про почитати чи там щось дізнатись нове, взагалі мови немає.
Да. Так.
Я просто можу відкрити Інстаграм і механічно його гортати.
Так.
В якийсь момент я ловлю себе на тому, що, о Боже, Ліна, що ти робиш?
Так.
Але, але роблю, так? І дуже багато людей так робить.
Так. Так.
Чому? І чому це не окей? Чому це нам не допомагає?
Угу.
Так?
Угу.
Є думка про те, що пасивний відпочинок і отака його форма, він не додає ресурсу людині.
Так. Це якби називається дешевий дофамін.
Угу.
Ми коли стомилися, нам, правда, треба цей дофамін. І він найпростіший, найлегший. Це ілюзія насправді, да? Це ми таким чином обманюємо себе.
дуже сильно. Але це найлегше, що людина може осягнути тут і зараз. Це один момент.
Боже, шкода себе стало, обманюю себе.
Так. Ну, мені хочеться говорити правду.
Так, але так є, це важливо, важливо називати.
Так. От, на другому, так, на другому місці е, людський фактор, що дуже цікаво життя інших людей, а не своє.
Угу.
І ми йдемо туди, щоб подивитися е, за життям інших людей. Це також той самий дофамін, але е, увага не туди, не на себе.
Або якісь рілси, якісь жарти, якісь меми.
Так, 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 так. Це знову ж таки, да, якісь емоції, які ми можемо дати тут і зараз, але вони не якісні. Вони не ті, які дадуть нам дійсно ресурс. А вони навпаки втратять.
А які дадуть?
Які дадуть?
Так, а які дадуть? Що, чи, чим можна ці півгодини лежання на дивані з телефоном в руках замінити для себе?
Давай. Угу.
Розумію, все індивідуально, але, але такі загальні якісь рекомендації.
Так, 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 але ми зараз поговоримо. Да, да, да. Е, давай ми будемо дивитися не на вечір, да, а візьмемо спектр цілого дня, але додамо вечір в тому числі.
Так. Угу.
Дивися, я завжди говорю, можна піти до психолога, і це класний інструмент, робочий, і дуже класно, що зараз дуже багато спеціалістів, просто вибирайте свого спеціаліста.
Угу.
Це також дає ресурс. Але якщо нема зараз такої можливості, нема бажання, нема можливості, нема ресурсу, так, так, справді, нема ресурсу йти до психолога.
Нема ресурсу йти до психолога.
Жива природа,
Угу.
ліс, парк, прогулянки, вони дуже сильно допомагають, особливо на природі. Да, можна погуляти там біля свого будинку, можна погуляти біля якихось офісів. Да, це якийсь момент дає, але якщо ти підеш в парк або в ліс, а особливо там, не знаю, на годину, на дві, це дуже сильно тебе перезавантажить всі твої системи. По-перше, ходити ногами пішком, да, це включається всі системи.
Угу.
Да, ми будемо зараз говорити про нервову систему, про наше фізичне тіло. Ну, по суті, дуже, дуже сильно впливає на ресурс, да, про який ми сьогодні говоримо.
Угу.
От, ходіння пішком. Другий елемент – це комунікація з приємними, з друзями, з однодумцями. От я чітко розумію, Оленка, що ми зараз з тобою поспілкуємося. Ми наче записуємо дуже цінний подкаст для інших людей, але це також у нас буде, ми будемо наповнені, бо це також ресурс.
Угу.
Да?
Угу.
Ми зараз з тобою гарно проводимо час і спілкуємося.
А що, коли в мене таке буває?
Да.
Заходиш в спілкування е, з друзями, наприклад, з надією на ресурс, а виходиш, розуміючи, що навпаки ще більше витратилася. Так, бо почалась, наприклад, якась дискусія, яка ні до чого там ніколи не приводить, але треба було там щось аргументувати, знаходити, підбирати слова, аби це було, скажімо так, нікого не, не зачепити, для всіх було е, зрозуміло і м'яко, і, як мої там друзі жартують, без терористичних намірів, аби мої е, слова звучали.
Угу. Угу.
Тобто спілкування насправді забирало більше, ніж давало. Як е, в цій ситуації діяти?
Хотіла наповнитися, віддалася.
Е, По-перше, да, е, по-перше, є закони комунікації, які е, варто знати.
<chuckles>
Да? Це така освіченість е, е, правил комунікації.
Так.
Е, Що це мається на увазі? Е, Спочатку комунікація класно піде з самого початку, коли ти е, зробиш комплімент іншій людині.
Угу.
Все, ти якби віддаєш, да, при першому контакті.
Так.
Далі е, можна, скажімо так, враховувати наступний закон – це цікавитися іншою людиною.
Да й про себе ж хочеться поговорити.
Так, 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 так.
<laughs>
От, е, це вже наступний, да, закон, це екологічне спілкування, коли ми даємо можливість щось сказати і одній людині, да, і собі.
Так. Угу. Угу.
Да? Скажімо так, такий е, діалог. Е, ще які моменти можуть бути? Може бути, наприклад, ем, ну, наприклад, місце, да, де ви там знаходитесь, там, наприклад, кафе, ресторан чи ще щось дуже голосно, дуже шумно, і це взагалі не твоє місце.
Угу.
А по-третє, е, так само, наприклад, в мене там чи в тебе може бути, ну, взагалі не той настрій для спілкування, не той день.
На той день.
В той день, навпаки, твій ресурс буде в тому, що ти просто візьмеш і почитаєш твою улюблену книгу.
Або підеш на півгодини довше в парку погуляти.
Так, так, або з донькою проведеш час, і ти вигуляєш свою внутрішню дитину, да, з тою дитиною, да, своєю.
Угу. Угу.
От, просто не той час, не ті умови, не ті люди. Тут дуже великий такий спектр, да, тих ем, саме деталей, які можуть вплинути. Так само в ресурсі, да, я не можу сказати, там, що тобі треба те-то, те-то. Там стільки є деталей, і от дуже хороший психолог, він якраз і відчуває, да, він бачить оті темні місця.
Угу.
Він е, чітко розуміє, що саме, наприклад, чи е, дати рекомендацію цій людині, щоб вона пішла, здала аналізи, да?
Угу.
Е, чи, наприклад, е, походила трохи частіше до того психолога і злікувала, можна сказати, душу, да? Бо ми говорили про духовну енергію. Да? Якщо там, наприклад, емоційна енергія, то це наші відчуття, але є, коли душа болить. І коли душа болить щось, да, і це реальний біль, це фізичний біль. От, і тоді, коли людина йде і, скажімо так, ем, ну, вчиться зцілювати себе, да, це вже духовна енергія, це ще, скажімо так, енергія ще одного порядку. Да? От, і тут, ну, великий спектр, важливі деталі у всьому, в любій справі.
Пані Наталю, а як от зрозуміти в ситуації, наприклад, та, не вивожу, та, все, немає ні на що сили, руки опускаються, важко, втомилася, е, нема сил.
Угу. Угу.
Як в цій, е, ситуації зрозуміти, чи в мене нема ресурсу і це можна якось легко відновити, чи я просто дуже сильно втомилась, треба гарно поспати, чи, можливо, це вже якесь вигорання, а можливо, це якісь перші ознаки депресії?
Угу. Так. Так, так.
Є якісь методи самодіагностики чи ні? Чи краще в це не бавитись і одразу йти до спеціаліста?
Е, нема однозначного, можна, в принципі, одразу піти до спеціаліста, але давай трошки розложимо, щоб також нас, нам ще слухачах, да, вони також трошки собі допомогли в цьому.
Угу.
А якщо ми говоримо про депресію, то такими більш простими словами, це коли а, тяжка форма, да, я говорю, коли жити не хочеться.
Так.
Нема взагалі інтересу до життя.
Тривалий період.
Від слова зовсім. Да, да, да. От, а, це, скажімо так, ну, тяжка форма, і дійсно тут треба, скажімо так, ну, певні спеціалісти.
Угу.
Да? Тут дуже тяжко повернути, оце, знайти внутрішню силу. Да? Це, по суті, людина максимально опустошила свій життєву енергію, да? Оце ці всі рівні енергії, які да, повністю якби вже, вже там один процент.
Батарейку.
Все, от ще чуть-чуть і все.
Угу.
Да? От, це якби дуже такі важливі ці сигнали. Ти говорила ще про вигорання. Да?
Так.
Про вигорання тут, ем, якщо говорити про саме вигорання, тут треба зрозуміти, що або там та стратегія, по якій ти раніше жила, вона, наприклад, не працює, да? І треба щось інше.
Угу.
Наприклад, на роботі ти вже виросла, і тобі дається багато енергії, а ти її не можеш використати, бо тобі реально фокус уваги на те, що не подобається, а що хочеться, не знаєш, незрозуміло.
Так.
Да? То теж, наприклад, допоможе там, чи психолог, чи коуч, чи ментор, чи близька твоя людина. Да? Але в діалозі з іншою людиною ти можеш знайти оцю істину, свою правду.
З іншою людиною, яка має достатньо знань для того, аби знайти цю істину.
Так, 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 так. Звісно, тут треба, або, наприклад, там, назвемо це старший брат, старша сестра. Да? Це в кавичках, да?
Угу.
Це та людина, які, яку ти вважаєш за авторитетну, да, яка тобі близька по духу, по цінностям, по там, стилю життя, по енергії, да, по відчуттям, якщо це, наприклад, там, дівчата.
Угу.
Да? От, ти знаходиш ту людину і, в принципі, з нею можете поспілкуватися, або йдеш до спеціаліста.
Наскільки взагалі серйозне оце нема ресурсу?
Е, серйозно. Це серйозно, бо це, в принципі, якщо нема ресурсу, нема ресурсу, нема ресурсу, а ти далі, далі будеш жити по тим же звичкам, по тому ж світосприйняттю, по тому самому не зовсім здоровому відношенню до себе, да?
Угу.
Від того і до інших автоматично буде. Да? От, по тому самому, по тим самим станам, да, воно все веде до того, що твоя, рівень твоєї життєвої енергії, він зменшується стаканчик, зменшується, зменшується батарейка.
Зменшується.
Да? Давай, мені дуже подобається, сказала, батарейка.
Угу.
Да? От вона е, зменшується, зменшується, зменшується. А ти ще більше ж хочеш щось віддавати, ти ще більше хочеш іти на якісь роботи, ти ще більше хочеш десь комусь допомагати, бути хорошим, спасати інших і так далі.
Ну так. Бути хорошою.
От. В якийсь момент дійсно там або зустрінеться якась людина, да? Або, не дай Бог, там вже хвороба, коли тебе прямо вже, ну, вже не то, що там намікнуть, а вже конкретно твоє, твоя суть, да? От, твоє я скаже, Стоп.
Угу. Глянь, я тут, так? Я ось уже хворію.
Да, да, да. Да, я вже, вже все, ти вже якби довела до, до такого стану. Да? Тобі давали, давали намьоки, ти не чула, не чула, потім раз і все.
Угу.
От, тут оце якраз те, що ми тоді говорили з тобою, що ставити себе на перше місце. І давати оце ці віконця для себе, щоб е, розуміти, що я собі зараз даю. Я зараз наповнюю свій стакан.
Але, пані Наталю, багато людей з різних поколінь, так?
Да. Так.
Вони виросли в парадигмі, так, і з розумінням того, що не можна бути егоїстичним. Я навіть з дитинства пам'ятаю ці страшні слова «О Боже, вона егоїстка». Це звучало, ніби це якась страшна е, злочин людина робить проти людяності, так, проти всіх.
Да.
Е, зараз е, змінюється підхід, і нас навпаки вчать того, що все-таки треба бути трохи егоїстом.
Угу. Так.
Як тут знайти той баланс, аби справді дбати про себе, але при цьому, по-перше, не відчувати провини за те, що я приділяю час собі, а не в цей момент там батькам, дитині чи ще комусь.
Так.
По-друге, як взагалі бути екологічним егоїстом, якщо так можна сказати?
Угу. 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 Е, да, ти якраз затронула е, цю тему, да? І ми б нас, по суті, готували до того, щоб ми були класними людьми, хорошими і могли виконувати там для суспільства, для соціума, uh-huh.
Угу.
якби ми, ну, при ділі були. Да? А що я пораджу? Е, по-перше, не, це такий, знаєш, як великий об'єм всього, да?
Угу.
Е, давати собі якісь невеличкі, ти не можеш одразу змінити. Це програми, це така якби конструкція всередині, яка створююча, вона основна.
Угу.
Да? І її якби, ну, несуща така, да, стіна, яку дуже тяжко порушити, але можна це зробити.
Так, так.
Якщо е, по чуть-чуть, невеличкими якимись, не треба там все весь день я там приділяю собі і більш нікому.
Угу.
Да?
Не трогайте маму, мене нема.
Да, да, да.
<laughs>
Не розрушуємо те, що вже створили. Не розрушуємо те, що є. Але невеличкими такими кроками, окей. Для початку я тільки подумаю про це. Я тільки дозволю собі про це подумати. А як можна альтернативно? А як я дивлюся на дівчат, і точно якісь дівчата мені подобаються, і точно вони для мене є рольовою моделлю, вони в ресурсі. Я бачу, що вони себе люблять, я бачу, що вони поважають себе, да? Я бачу, що вони знаходять час для себе. А що вони взагалі? Ми заходимо в світ і запитуємо тільки це питання. І ми дивимося, що да, та робить те, та робить те, та робить те. І окей, а що мені близько зараз? Якщо людина ще поки не може почути свій власний голос душі, да, і відчути душу, бо це душа – це самий найголовніший ресурс. І тільки вона знає ту правильну відповідь. Краще, чим інші. Але зараз, коли людина там чи вигоріла, чи поки десь запуталася, да, десь втратила себе, вона може подивитися на світ і Примітити, окей, я, мені оце точно подобається, і, в принципі, я відчуваю, що для мене це ок. Хорошо, тоді, значить, я, наприклад, перші там два місяці я буду два чи три рази взагалі за цей період я погуляю в парку. І просто поспостерігаю, бо це буде, знаєш, якби тест такий гіпотез.
Угу.
Ти можеш одразу не попасти туди в точку, що тобі саме треба. Але протестиш, і ти зрозумієш. Да? От пішла раз в парк, два, і воно накоплюється, іде, не може бути такого, знаєш, одразу. Так само, як майстерність.
Угу.
Да? Ти от, е, скажімо так, ведуча каналу, да? От, ти е, також напрацьовувала цей навик. Ти ж не одразу прийшла, да, є щось вроджене, да, якісь таланти твої, але ти далі прокачувала цю звичку. Так само в цьому етапі, да, в цьому моменті. І неважливо, скільки вам років. Неважливо, де ви зараз знаходитесь, там, прямо в Україні, там, де війна, да, чи ви за кордоном. Неважливо, там вам шістдесят років, двадцять п'ять, з будь-якого віку, але це треба. Треба просто, бо це про вас. Це тільки про вас історія. І беремо щось одне і його впроваджуємо. Впроваджуємо. І потім оця формула, вона якби спрацює дуже індивідуально для кожного.
Наталія Роз, психологиня, сьогодні була гостею в кабінеті психолога. Пані Наталю, дякую вам за цю розмову і за поради, які ви нам дали. Думаю, сьогодні, так знаєте, після програми всі сядуть і почнуть е, прописувати справді хоча б одну справу для себе в один день, яку можна дозволяти без будь-яких там докорів сумління.
Так, дякую.
Що ж, ні війна, ні будь-які довготривалі напруження не повинні нас змушувати почуватися погано.
Дякую.
Ресурс – це те, що дає нам сили жити, змінювати і творити добрі речі навколо нас. Тому дбайте про себе, піклуйтеся. Я, Олена Міщенко, буду чекати на вас в кабінеті психолога вже за тиждень на каналі Слава ТІВІ. Бережіть себе.